Тридцять друга позачергова сесія Прилуцької міської ради знову не відбулася. Причина – відсутність кворуму. У порядку денному сімнадцять питань. За словами очільниці міста, це лише найактуальніші соціально значущі програми. Із цієї складної ситуації, яка склалася в політичному житті міста, може бути лише один вихід, наголошує секретар Прилуцької міської ради Роман Гоголь.
Виход, який на даний момент я бачу з цієї ситуації взагалі, це, мабуть, тільки введення військової адміністрації. Чим швидше це відбудеться, тим краще. Але було б добре, аби після введення були проведені перевірки. Перевірки у відділах міської ради, у комунальних підприємствах. Це прилучанам би показало картину того, що ми дійсно маємо. І далі, як новому, новому очільнику, з чистого листа було б краще працювати.
За словами секретаря міськради, і він, і всі депутати зацікавлені у прийнятті життєво необхідних для міста програм. Та є одне але.
Ті програми, які виносилися особливо на цю сесію, підтримуються абсолютно всіма депутатами і опозиції також. Ці депутати, вони всі за прилучан і тим більш, тим більше за дітей. Але на минулій сесії я сказав, є проблема в тому, що немає довіри до міського голови. Неодноразово чую думку депутатів про те, що вони не хочуть бути співучасниками процесів, які зараз відбуваються. Вони просто бачать, що творилося останній рік, що творилося останні сім років. Стан міста наш. Не потрібно щось видумувати чи щось це. Можна подивитися, як воно все відбувається навколо нас, в, навіть в маленьких містечках.
Зі слів депутатів, вони прагнуть розвивати місто, але при цьому й мати розуміння з боку міського голови. Без діалогу конструктиву навряд чи вдасться досягти, наголошують обранці.